Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Ще десятого жовтня в нас розпочався спільний проєкт «Шапкоманія двадцять двадцять три», організатором якого є Раїса. Посилання на канал Раєчки Раїса Бере про в'язання та шиття я залишу внизу під цим відео в інфобоксі. Також під цим відео в інфобоксі ви знайдете хештег цього спільного проєкту і також список, напевно, учасників, які приймають участь в цьому спільному проєкті. Я тут велика двієчниця, я ще жодного разу не робила м, такого окремого відео з цього спільного проєкту. В мене були, звичайно, якісь такі вкраплення в інших моїх влогах, де я або в шаленому тижні стартів, або в магічному кубіку розповідала про цей спільний проєкт. А от окремого відео я ще не робила. І от вже десятого грудня в нас завершується цей спільний проєкт, і я вирішила, ну, хоч щось показати, бо так не можна. Це, ну, неповага, напевно, до організатора. Отже, по шапкоманії у нас термін з десятого жовтня по десяте грудня. Тут в цьому спільному проєкті в нас приймають участь усі аксесуари, які стосуються голови, шиї, а також рук. В цьому спільному проєкті є багато спонсорів. Ці спонсори винагороджують дівчаток по окремим таким категоріям, номінаціям. Це комбо, або найяскравіша, або наймиліша, або сама чарівність, або крейзі, або жакард. Отже, тут в нас дівчатка мають великий азарт і стимул для того, щоб, ну, пов'язати і бути винагородженим. Спочатку я планувала зробити два вироби. Перший виріб мав би приймати участь в номінації Crazy, а другий в номінації Жакард. Так от, той виріб, який я планувала в номінації Crazy, я його вже була розпочала. Але через те, що трапилась трагедія, цьому процесу не бути продовженим і не бути завершеним. Ця шапка мала в'язатися для дуже гарненької собачки.
Дейзі. Але нещодавно наша Дейзі пішла на радугу. Вона не вийшла з наркозу після операції на серці. І тому шапочку, яку вона мала одягнути на Різдво, я розпустила. Тож, вибачаюся перед Раєчкою про те, що я не покажу вам цю шапочку і вам, перед вами вибачаюсь. Це мав би бути таємний процес, як ви бачите, ось він у мене. Е... А, він навіть не записаний, я його навіть вже не записала. Це я ось нещодавно записувала, а того я вже навіть і не записала процесу. Таємний процес я показувала у вступному відео, розповідала вам про це. Мав він бути ось в такому вигляді, ця, ця шапка, але, ну, на жаль, таке життя. Так, і друга шапка в номінації «Жакард». Всі ви, напевно, вже її бачили, я вже нею вам нагриміла, <laughs> настукала. Це ось ця шапка для мого онука, це шапка зіроньки. Це по двосторонній жакард. Ось так він виглядає на темному фоні. І ось так виглядає ця шапка на світлому фоні. Ось так. Зараз трохи виправлю. Ось так. В'яжу я її з шкарпеткової пряжі. Одна пряжа – це на кобохо. Такого синьо, ну я не знаю, синьо-зеленого кольору, напевно, кольору хвилі морської. І з пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Це точно знаю, що п'ятдесят п'ятий номер, а ось цього номера я не пам'ятаю. І в'яжу на спицях два починала, ось цей край нижній, а продовжила на два двадцять п'ять. Хоча жалкую дуже сильно, що продовжила на два двадцять п'ять, потрібно було продовжувати на двійці, вона була б така, знаєте, більш щільненька. Але я сподіваюся, що коли я її поперу, то вона якось ці петлі розрівняє і вони якось стягнуться трішечки, бо вони в мене чомусь, ну, якось дуже розхлябані. Вам воно не передається, а мені видно. Це моя перша робота в двосторонньому жакарді. Так скажемо, це дебют мій, і тому я дуже цим сильно пишаюся. В мене вже гарненько виходить, я вже бачу просування, і мені тут залишається геть трішечки.
В'яжу я по ось такій схемці. Як бачите, в мене вже один, два, три, ось оця зірка в мене вже зараз, я знаходжусь отут, і ще ось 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 трішечки, і я вже почну звужувати маківочку цієї шапки. Тож мені залишилось геть, геть трошечки, і вже буде готова шапка. Взагалі-то я її планувала онукові на Миколая, але я так бачу, що мені б хоч би до Різдва або до Нового року її завершити. Але ну, мені треба завершити до десятого грудня, щоб була готова робота в цьому спільному проєкті. Ну і, знаєте, я вже коли шапка для Дейзі, ну, я зрозуміла, що там її не буде, і щоб якось замінити її, ну, той процес іншим, я взяла в роботу пов'язку для своєї доні, бо, знаєте, зараз мерзнуть наші голівоньки, і я вирішила доні зробити такий подаруночок на Миколайчика. Ось зараз вам її покажу і вже шостого грудня віднесу подаруночок доньці. Ось така гарна пов'язка. Пам'ятаєте цю, цей візерунок? Ну, я не знаю, це візерунок моєї молодості, це зіроньки. <laughs> Мені він дуже тоді подобався. Я колись таким візерунком в'язала доні спідничку. Це було такі, знаєте, спогади з минулого. Класна така була тоді. В'язали ми їх по книжках. У мене є книжка, до речі, зараз вам її покажу. Ось така старезна книжка, здається, п'ятдесят шостого року. Тут відрізано, але там можна подивитися в кінці, там п'ятдесят шостого року книжка. Вона дуже стара, <laughs> тут ще в мене пряжа, напевно, тих часів залишилась. І ось я знайшла цей візеруночок в цій книжці. Ось зв'язочки, бачите, зірочки. Тож, знаєте, <laughs> не лише зараз ось ці всі візерунки, вони всі є в цих книжках, просто повертаємось до тих візерунків і думаємо, що це все нове. Ні, все колись було. Так, почин... давайте до цієї пов'язки. Дивіться, як чудернацько я зробила цю пов'язку. Ну, по-перше, вона в мене подвійна, як ви бачите, дуже теплюча.
При голові вона лицьовою, щоб не, знаєте, не натирало ніде на вухах або десь на потилиці, а, а поверху зірочки. І зробила ось такий на потилиці ось, ось такого формату, бо в неї довга, довге товсте волосся, і щоб, ну, не загиналося ось тут під волоссям, я зробила ось такий вигин. Я думаю, що для неї це буде гарно. Ну, ось така пов'язка. Вона в мене, вона в мене в'язалася з пряжі Вікторія Корсіка. Це вісімдесят відсотків кашмирської вовни, двадцять відсотків акрилу, і тут сто двадцять метрів було на п'ятдесят грам. В'язала я цю пов'язочку спицями номер три, і вона в мене заважила дев'яносто три грами. Тож, я думаю, що це гарний буде подарунок моїй доньці на Миколайчика. Вона в мене була е, слухняна дівчинка в цьому році, тож я їй покладу під подушку таку пов'язочку. Так, ну і не знаю, чи встигну я, чи не встигну. Знаєте, мені так сподобалося в'язати двостороннім жакардом, що я розпочала в'язати також пов'язку для себе двостороннім жакардом. І ось на такому етапі зараз знаходиться <laughs> моя пов'язка. Вона має бути так, такої ширини, як і ця, десь сантиметрів тринадцять-чотирнадцять. Ця також, здається, чотирнадцять. Зараз заміряю, вам покажу. тринадцять. Отже, ну, я, звичайно, не претендую не за, на, ну, на те, що я її завершу до десятого, але я анонсую, що в цьому спільному проєкті також я розпочала пов'язку в'язати для себе, вже почала. І в'яжу я її також зі шкарпеткової пряжі Alize Superwash, це п'ятдесят п'ятий колір, а це п'ятдесят сьомий колір. Такий він темно-червоний, як червоне вино. І також в нас на цьому тижні розпочалися шалений тиждень стартів, і на цьому тижні я буду в'язати собі ще одну пов'язку на голову з ось такої пряжі, і також хочу її проанонсувати в цьому спільному проєкті, хоча також не впевнена, що я до десятого грудня її завершу. Але ж, ну, заявити можна. <laughs> А, а чим, от кажуть, дідько не жартує, а, а вдруг я її завершу.
Буду в'язати собі звичайно лицьовою гладдю. Всім вам відома пряжа пуха норки. Ну, мені здається, що це звичайна ангорка сімдесят відсотків, можливо, навіть і п'ятдесят відсотків ангорка. Тож буду в'язати на спицях або трійка, або два сімдесят п'ять, от в одну нитку цієї і плюс додаткова. І вона буде подвійна, ось такого формату. І також хочу зробити собі, можливо, з отаким вигином, щоб вона у мене також під моїм волоссям не зачіпалася ніде. А може, зроблю і пряменьку, подивлюся. Бо з цим вигином там потрібно в одному місці додавати. Тут в мене воно було на тимчасовій нитці, потім я це все петля в петлю зшивала з цієї сторони, з цієї сторони, все це зшивалося, тож це все додатковий час забирає, а його нема. Отже, такі в мене просування. Є одна готова робота, ось ця. Одна вже на фінішній прямій. Я сподіваюся, на цьому тижні я обов'язково завершу. Ну, до десятого числа точно я її завершу. І ось одна вже, скажімо так, на старті, на такому, на низькому, а, а ця, точніше, та на високому старті пов'язка червоно-біла, а ця на низькому старті. <laughs> Тож, я сподіваюся, що в мене буде чим прозвітувати десятого грудня. Всім вам бажаю міцного здоров'я. Дякую, щиро дякую Раєчці за такий чудовий спільний проєкт, як Шапкоманія двадцять двадцять три. В нас дуже гарний дружній чат в телеграм-каналі, де дівчатка діляться і натхненням, і ідеями, і своїми просуваннями, і своїми звітиками. Намагаюся дивитися дівчаток, але за браком часу мені не вистачає всіх переглянути, але я обіцяю всіх передивитися. Дякую своєму глядачу за те, що підтримуєте мій канал, переглядаєте його, ставите мені вподобайки, пишете мені коментарі. Для мене це дуже важливо. Мій ранок починається з ваших коментарів, і я лягаю спадки і читаю ваші коментарі, як, знаєте, таку казочку на ніч, гарну казочку. Ну, бувають, звичайно, і не дуже гарні казочки на ніч, але то таке. То, то життя, і це, скажімо так, знак того, що моя робота все одно кимось дивиться. Навіть якщо пишуть погані коментарі, то це означає, що моє відео продивилися. Все, буду з вами прощатися. Бережіть себе і ваших близьких. Все буде Україна. А з вами була ваша Олена. Бувайте!